Добрий день усім хлопчикам та дівчаткам. Малята, до нас завітали гості. Давайте поглянемо, хто ж це? Це лялька Оксана і Тарасик. Привітайтесь з ними. Подивіться на їх одяг. В що вдягнута Оксанка? Так, це святкова вишита сукня. А ще червоні чобітки і віночок зі стрічками, і гарне намисто. Так хто ж наша Оксанка? Вона україночка. А тепер погляньте на нашого Тарасика. У нього вишита сорочка, сині широкі штани, називаються шаровари, червоні чоботи, широкий пояс червоний підпересаний. Так хто ж Тарасик? Так, він українець. Дітки, а хто ж такі ми з вами? Ми з вами українці, бо живемо ми в Україні. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас одна єдина, це наша славна Україна. Ну а зараз ми запрошуємо наших гостей пограти в гру, яка називається «Який, яка, яке, які». Я буду називати слова, а ви разом зі мною повторюйте слова ознаки.
Сорочка яка? Біла, вишита. Шаровари які? Червоні, широкі. Спідничка яка? Червона, маленька. Чобітки які? У дівчинки червоні, у хлопчика чорні.
Молодці, мої малятка, гарно попрацювали. Давайте згадаємо, як називається країна, в якій ми живемо. Так, це Україна. А як можна назвати нас з вами, людей, які живуть в цій країні? Так, ми українці. До зустрічі, малята!